Всіх вітаю! Сьогодні у нас 18 червня 2024 року, Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось хочу показати абрикос, який вже достиг на цей час. Це в нас італіянська селекція, абрикос під назвою Нінфа. Цей сорт є самозапильний, кожен рік гарно грузить себе врожаєм. На цей час він вже повністю стиглий, можна проводити збір врожаю. Дозріває весь однаково. Можна за один підход зробити збір врожаю. А якщо перетримати на дереві, може опадати. Треба збирати врожай вчасно. Це дерево в мене посаджено на краю ставку. Звідти дує зимою холодний вітер. І все одно він гарно тримає врожай. Бруньки витримують оці зимові холоди з вітром. Бачите, врожай гарний. Трохи був град в цьому році. Ось наслідки. Багато плодів пообривав, повикидував, бо почали гнити від граду. Град був 5 червня з сильним дощем. Ось. Ну, абрикос не тріскається, такий неводявий, гарної якості. Так. Тримається на даний час нормально. Але якщо дати йому перезріти, буде весь на полу. Гляньте, який красень. Нінфа. Це один із доволі непоганих сортів раннього терміну дозрівання. Так, друзі, давайте побачимо, яка вага у сорту абрикосу Нінфа. Так. 69, 82, 79, 6, 72. Ну, в цілому приблизно 60-70 грамів у цього сорту. Це при нормальній загрузці. О, є навіть до 100 грамів. Але подивіться, який у нього вигляд. Як апельсинки. Оце визрівші плоди такі дуже гарного жовто-помаранчевого кольору. Так. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так.
Кістка, бачите, повністю свободна у цього сорту. Так. Лопається ось отак. Гарно. Так. Кісточка відділяється, бачите? Вага кістки. А ну скільки? 4 грами. Так. Давайте тепер проміряємо вміст цукру. Соку багато. Сок прозорий. Так. Вміст цукру 9 показує. У нас такі дощі пройшли, що капець. Так, а ну давайте ще один попробуємо. На вміст цукру. Ну, зовсім мало показує в цьому році. Мені як він був більш солодший. А тут показує взагалі 8. Так, пробуємо на смак тепер. Абрикос дуже соковитий, смак легкий, абрикосовий. Відчувається невеликий цукор і також відчувається невеличка кислинка. По соку ось, давайте я вам покажу. Це натискаю, бачите? По соку дуже соковитий. Один фреш. Вона ж брижжє все з абрикосу. Дуже соковитий. Так, ну цукру не дуже багато в цьому році. Напевно, повимивали дощі. Ну а так взагалі дуже гарний такий промисловий товарний абрикос. Кому треба живці для щеплення, пишіть у Viber, буду реалізовувати на літню окуліровку та на зимове щеплення. Так, всім гарного дня, до побачення.